Мої вітання. Отже, сьогодні у нас тест X-Terra Property Simplex Ultra на римській динарії на глибині приблизно вісімнадцять сантиметрів. Робимо баланс ґрунту. Так, баланс у нас вийшов приблизно сімдесят три і вісім. Так, перша програма, чутливість тридцять. Пробуємо. Сигнал такий вже на грані. Сигнал на грані. Але він кольоровий. Як бачите. Можливо, отак можна повільне, повільніше махати. Там, до речі, швидкість проводки стоїть одиничка. Отак можна вичепити його з хорошим стабільним кольоровим сигналом. Давайте по інших програмах попробуємо. Тут. Ну, слабший сигнал. Далі. Тут теж, в принципі, непоганий. Так, дев'яносто дев'ять тонів. Ну, по звуку щось воно мені не дуже подобається. Так, ідемо далі. Це вже взагалі не бачить. Ну і всі метали тут. Ні, саме краще. Саме краще це буде перша програма. Отже, виключаємо прилад, беремо X-Terra Pro. Так, X-Terra Pro. Так, давайте візьмемо тако всі метали. Поки так, так само почнемо з першої програми. Робимо баланс ґрунта і відлаштування від перешкод. Так, один, у нас вийшло одиничка. Так, тепер давайте глянемо далі. Баланс ґрунта тридцять шість, пробуємо. Я вже робив баланс, можливо, він буде тут не сильно відрізнятися. тридцять сім, от вийшов баланс, так? тридцять вісім. Отже, давайте пробуємо. Частота п'ятнадцять кілогерц, перша програма йде в поле один, динарик приблизно вісімнадцять сантиметрів, пробуємо. Є слабенький сигнал, але чорний в більшості. Десь там, можливо, колір проскакує, але рідко. Пробуємо винюхати.
Так, можливо, щось і трохи виходить. Але, здається, Simplex Ultra був кращий. Так, давайте пробуємо другу програму. Тут те саме. Чорний колір, чорний колір. Йдемо далі. Парк один. Чи поле, ні, поле один. Тут взагалі нічого не чути. І ця програма має бути сама, по ідеї, сама сильна. Отут щось колір так. От хіба що на цій програмі можна більш-менше закидує в колір. Можливо, можна і вичепити його тут, по цій програмі. Далі. Ну, пляж тут вже програма не для того. Вона ще й вон дає фантоми. І пляж два теж таке не дуже, скажімо так. Ну, мені здається, що Xterra трохи гірша буде за ультру. Все ж. Ось такий от вийшов тест. Кому там було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому пишіть коментарі, можливо, ще комусь треба щось відзняти, то при можливості покажемо. Дякую за увагу і побачимося.